Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Починаємо знову тиждень, починаємо нове життя, вірю, що кожен хоче почати з понеділка нове життя. Ну, а для того, щоб почати нове життя з понеділка, треба принаймні пройти курс «Нове життя» називається. Це на правах реклами в Галілеї в спільноті є такий курс «Нове життя». Дуже часто його проводять і онлайн, і вживу, і в різних куточках світу. Тому можете шукати. Зараз ось був на цьому вікенді, що був, якраз був курс онлайн. І 150 людей, може трошки більше, переживали цей курс. І тепер у цих всіх людей буде нове життя з понеділка. Розумієте? Бо щоб почати нове життя з понеділка, мало тільки бажання, потрібна ще й Божа сила. Божа сила. Треба ще навчитися, зрозуміти і отримати Святого Духа, дар Святого Духа, щоб мати цю силу для перемін. Інакше воно так не працює. Одного бажання лише мало. Є певні умови. І сьогодні візьмемо 25 червня 2012 рік. Дорогі діти, із великою надією в серці і сьогодні закликаю вас до молитви. Коли молитесь, дітоньки, ви зі мною і шукаєте волю мого Сина та живете нею. Будьте відкриті і живіть молитвою, і кожної миті нехай вона буде для вас смаком та радістю вашої душі. Я з вами і заступаюся за всіх вас перед моїм Сином Ісусом. Дякую, що відповіли на мій заклик. Нагадаю, що у нас є група молитовна. Люди, які моляться зранку до вечора. Ця група є в WhatsApp і опис є під відео в коментарях, в описі відео є таке посилання на групу WhatsApp, де можна доєднатися і обрати собі якусь молитву, яка вам підходить в якому часі, бо там починають зранку і до вечора. Є різний час, різні можливості, можливість служити, тобто провадити якось, допомагати в цій молитві, або просто долучатися і молитися. Це є потрібно нам, не Богу, а потрібно нам. Нам шукати Бога потрібно, бо Бог і так нас має. Але Він завжди закликає, і Марія нас закликає, щоб ми наближались до Нього. І через молитву, власне, ми будемо до цього наближатися. Наближатися до цієї радості, до цього щастя, якого ми шукаємо, власне.
І з великою надією в серці сьогодні закликаю тебе до молитви. Коли ти молишся, дитинко, ти зі мною шукаєш волю мого сина та живеш нею. Бачимо, молитва допомагає шукати волю Божу і жити нею. Бо одна річ знайти волю Божу, але не почати жити нею. І це половина християн зупиняється тут. Тобто знайшли волю Божу і зупинилися, не почали жити. А чому? Ну, бо нема часу. Ну, діти пішли, там пішли якісь праці, роботи, заробляння, там будова. Ну, і так пішло, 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 і так до старості років там онуки пішли. І все. Життя пройшло, а ти так у волю Божу і не ввійшов. В призначення в своє Боже не ввійшов, а Він тебе створив. І так дивно, коли ми бігаємо і приділяємо свій час, своє життя якимсь речам, якимось, щоб купити, щось комусь показати, доказати, а в кінці життя потім розуміємо, що втратили просто цю благословенне це життя, радісне, до якого Бог кликав, до якого кликала Божа воля. Бо Божа воля, в першу чергу, щоб ти був, була щасливою. І якщо ти сьогодні не щасливий, можна це легко проаналізувати. Щастя – це поняття таке, ну, якби складне, бо хтось скаже, з мільйоном доларів я був би щасливий. Але ні. Мільйонери є нещасливі і багато їх, які вже зрозуміли, що мільйон доларів щастя не приносить. І щастя за мільйон доларів не купиш. Звісно, коли є бідність, також важко бути щасливим, бо коли ти думаєш, що завтра будеш їсти, постійно про це переживаєш, то також важко бути щасливим. Але коли ти маєш достаток, то вже розумієш, що щастя не тільки фінансово. Фінансова стабільність потрібна, і Бог її дає, але також ще більше до цієї фінансової потрібності потрібне призначення, власне, увійти в це Боже призначення, де ти маєш служіння, де ти бачиш чудеса, знамена, де ти бачиш плоди віри, своєї віри, не чиєїсь. І це дає велику радість, це велику таку благодать, яку ми отримуємо. Будь відкритий і живи молитвою. Марія каже, будь відкритою і живи молитвою. І кожної миті нехай, і кожної миті хай.
Кожна мить хай буде для тебе смаком та радістю для твоєї душі. Кожної миті твого життя хай молитва буде цією радістю, смаком та радістю твоєї душі. Бачимо, де шукати радість і смак життя через власне спілкування з Богом, через входження в цю волю Божу. І тоді, неймовірно, прокидаєшся і радісний. Сьогодні понеділок. Уявляєте, понеділок, а ти щасливий. <laughs> 90% людей ненавидять понеділок. Ну, ті, хто ходить на роботу. Я таким самим був. Я просто ненавидів понеділок, бо це треба рано прокидатися і йти на роботу. Розумієте? А зараз понеділок, я 4:30 на молитву йду, радісний. <laughs> Як на роботу, знаєте, тільки на молитву йдеш. І радієш з того, що ти не йдеш на роботу, а йдеш на молитву. Але й можна на роботу так іти. Щасливим і радісним, якщо ти з Господом. Якщо Господь дав тобі ту роботу, яку ти хотів, власне, яка тобі подобається, тоді твоя робота перетворюється на рай просто, бо ти займаєшся тим, що тобі подобається. І це неймовірно, коли ти займаєшся тим, що тобі подобається, це приносить тобі радість. Радість. Я з тобою і заступаюся за тебе перед моїм сином Ісусом. І Марія нам дуже часто каже, що я з тобою в цьому всьому. Я з тобою, ти не сам, ти не сам мусиш весь світ змінювати. Я тут з тобою. Я, каже Марія, з тобою і заступаюся і прошу Ісуса, щоб Він дивився, бачив тебе і допомагав в усіх цих кроках спізнання волі Божої і життя нею. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Medjugorje. Па-па.